Так, а на цю сцену рветься вже наступна команда. І це команда з Луцького національного технічного університету "Так і живемо". Та їх тренер Олег Курдидик. Ваші оплески.
Перевіряю пульс, як тебе звати, тіло, голова, немає контакту. Я за тебе беруся, не даю спати. Ти там вже тут зайве, і все це по факту. Рука, рука на стіл.
Доброго дня, Дніпро! На сцені луцька команда "Так і живемо". Ми приїхали сюди виступати з найкращим тренером Ігорем Бідненко.
Ех, Ігор Бідненко, шкода, що тебе з нами немає.
Ех, шкода.
Ви що, подуріли, чи що? Валера, виключи цю грустну музику.
Реально, геть же подуріли.
Так в Ігоря просто не вийшло приїхати, ну гастролі має молодий чоловік. Чого ви перебільшуєте?
Реально, чого ви перебільшуєте вже?
Ладно, він це буквально сприймає, а ви?
А що ми?
Все, включай назад нашу, ну.
Перевіряю пульс, як тебе звати, тіло, голова, немає контакту. Я за тебе беруся, не даю спати. Ти там вже тут зайве, і все це по факту. Рука, рука на
Я, ну ви взагалі бачили нашого тренера?
Да, він за кулісами стояв.
Я в цілому кажу.
Да, він в цілому каже.
От я не хочу з ним виступати. У мене є певна недовіра до бородатих чоловіків.
Тому ти попросив Ганіна побритися, так?
Хорошо. У мене є певна недовіра до бородатих чоловіків в піджаку. В сорочці. Опа.
Почекайте. У мене є певна недовіра до бородатих чоловіків в одязі. Блін, не проканало.
Ех, не проканало.
Скажи, будь ласка, чого ти на нього накинувся? Новий тренер – це новий досвід.
Да, Стас, це новий досвід, все нормально.
Досвід теж може бути поганий, дівчатка.
Да, реально, Юль, може бути дуже поганий новий досвід.
Так, а може він нас чогось нового навчить?
Що він нас може нового навчити? Кидати рими на слова. Новини?
Рими, новини.
І взагалі, ну ви чули, з якими звуками він хоче до туалету?
Чули.
Так, стоп.
Жахіття.
Все, заспокойтесь.
Реально, Стас, заспокойся. От дивись, Льоні як будто вообще пофіг.
Мені пофіг? Да, мені пофіг.
Ну да, нам аби платили.
Нам платять?
Льоня, це шутка. Чули, нагадайте, як там його?
Олег.
Що за Олег?
Олег тебе.
Хай тебе, мене не треба.
Мене теж хай не треба.
Ну тоді хай мене.
Та хоч би когось.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Ей, це ж моя любима команда! Дай Боже! Чули? Дай Боже!
Дай нам спокій, Олег.
А де?
А.
Олеже, а ти реально знаєш усі рими на слово новини?
Ха! Де? Жоржини, судини, мандарини, судини, Скотини.
Це вже було обідно.
Да, обідно.
Слухай, Олег, не намагайся жартувати, будь ласка. Ти не є Ігор і не то, що Бідненко.
Ясно. На сцені команда "Так і живемо".
Раніше ця фраза звучала позитивніше.
Набагато позитивніше.
Угу.
Вона не хоче крем-брюле.
Олег, та не звертайте на них увагу. Ти такий прикольний. Скажи, що ти робиш сьогодні ввечері?
Чекай з тим сексом, слухайте. Я прям в натурі всім вам не подобаюсь?
Да.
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 Ти мені подобаєшся.
Ти чуєш, що я з людьми говорю? Чи ти лізеш? Ну? Хто вам подобається? Ігор Бідненко? Та йому взагалі на вас пофіг.
Да, походу, реально пофіг. Вибачте.
А я на вас ще на першій грі око кинув.
О, да, до речі, забери своє око.
Подякував.
Знаєш що? Тебе на другій грі не було.
Ну, уявляєте, як мені було неприкольно увесь той час ходити з одним оком? Знайшов на вулиці 100 гривень, підняв 50. Це що за ситуація взагалі така?
Да, якась дебільна ситуація.
І з ким? З ким ви мене порівнюєте? Ладно ще Голубів, ладно Ганін, ладно Нікітіна, ладно Нікітіна. З Бідненком? Ви б ще не думали, що він настільки Бідненко, що він не зміг сюди приїхати?
Як не зміг приїхати? Квитки не зміг купити, чи що? Та він би нам позвонив, ну ми би скинули.
Льоня, Льоня, це шутка.
Він все так буквально сприймає.
Ну, він така людина, так.
Чоловіче, ти чув, що сталося?
А?
У мене вдома в холодильнику миша повісилась.
Як повісилась? Вона ж той узілок зав'язати мала. Така талановита, значить, була мишка, в'язати вміла і так життя своє закінчила. Як таке може бути?
Льоня, хватить, пожалуйста, ну то ж, ну шутить чоловік.
А, шутиш. Знаєш, тоді кожен тренер буде краще за тебе.
Да, кожен.
Бідненко над нами так не підкалювався.
Ну і знов той довбаний Бідненко. Ну нічого, я вам покажу, який я прикольний тренер.
Ребята, походу, знов хоче в туалет. Все, давайте номер, номер.
Перевіряю пульс, як тебе звати. Тіло голова, немає контакту. Я за тебе беруся, не даю спати. Ти там вже тут зайве, і все це по факту. Руки, руки на стіл, покажи, що в карманах. Про тебе хочу слухай, я хочу знати правду. Лише якщо ти тут, то я точно пропаду. Десяток польотів, як танцюєш лампаду.
На сніданок буде зупа, а Росія — це
Хватить фактами розкидуватися, у нас номер про побачення.
швидке побачення.
Це тобі?
Вкрав.
Ні?
Я буду каву.
Я замовлю.
Альфонс.
Ні в якому разі.
Живеш з мамою.
Сам.
Бізнес.
Власний?
Аб'юзер.
Ні, ні, ні.
Знак зодіаку.
Козиріг.
Ох, блін.
А машина чия?
Моя.
Слухай, ти такий ідеальний, вибач, я не готова до здорових стосунків.
Та хоч букета тоді верни.
А, то ти козьол!
Ну да.
Перевіряю пульс, як тебе звати, тіло голова, немає контакту. Я за тебе беруся, не даю спати. Там дуже тут зайве, і все це по факту. Руки, руки на стіл, покажи, що в карманах. У тебе хвилю слухай, я хочу знати правду. Хоча якщо ти тут, то я точно пропаду.
Для більшості людей осінь – це пора урожаю та картоплі. А у нас найромантичніша прем'єра цієї осені – шоу «Холостяк».
Він такий красивий.
Юля, він нарцис конкретний. Єдине, що він буде любити, це своє відображення у дзеркалі.
А ще він такий класний.
Скільки пальців я показую?
4.
Вроді би не сліпа.
А ще він так гарно пахне.
Бачу, після коронавіруса в тебе нюх не повернувся.
Так, дівчатка, починаємо, у нас трохи мало часу. Олег, давай все по сценарію, давайте знімаємо.
Анастасія, ти неймовірна жінка.
І скільком ти це вже казав?
Всім. Але ти не така, як вони. Ти особлива, у тебе дуже красиві очі.
То втопися в них.
Анастасія, я нагадую, що це найромантичніша прем'єра цієї осені.
Настя, я обираю тебе.
Так я не люблю тебе, я люблю Ігоря Бідненка.
І тут той довбаний Бідненко. Чекай, так а чого ти тоді прийшла на це шоу? Тут я холостяк.
Щоб хоча б дві учасниці було, Олег.
А я не люблю Ігоря Бідненка.
Ти не любиш Ігора Бідненка.
Я не люблю Ігоря Бідненка.
Ти не можеш не любити Ігора Бідненка.
Та вона не любить Ігора Бідненка.
А тоді кого ти любиш?
Я люблю тебе, Олег, тебе.
Олег мене?
Олег, тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, Олег, тебе.
Так?
Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, Олег, тебе.
О.
Олег. Тебе маниш мене, дурманиш. Олег. Тебе серце моє ти раниш. Олег. Тебе, і ти це знаєш. Олег.
Слухай, Олег, а не такий поганий ти вже й тренер.
Да, не такий вже й поганий, інколи буваєш.
До речі, Олег, а я не маю планів на сьогоднішній вечір.
Уже маєш. Так і живемо.
І Олег Курдидлик.
Курдирдрик.
І він.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте.
Команда "Так і живемо". Місто Луцьк та Олег Курдидик. Ваші оплески ще раз їм.
Будь ласка.